Друзі, привіт! Ось придбав SSD диск на 1 ТБ Kingston.
Tecnologia!
Він вже встановлений в системному блоці, працює, нарікань нема. Купляв його через розетку. Перед тим як придбати, запустив на комп'ютері AIDA, подивився назву своєї системної плати, написав питання в розетку і невдовзі прийшла відповідь. Також звернув увагу на те, що дана модель найбільш в топі, найбільш купляється, і на відгуки. Перепитав друзі, чи мені підійде, сказали, повинен підійти. На упаковці написано 3 роки гарантії, на гарантійному талоні від розетки написано 60 місяців. А як бачите, на розетці написано 5 років. Тут що на упаковці цікавого: SSD накопичувач для запису зчитування, виробник Kingston Technology, Каліфорнія, Сполучені Штати Америки. З відгуків, що я прочитав, майже всі мали позитивний характер. Негативні відгуки були в розетці. Це про те, що немає гвинтика для кріплення. Дістав я гвинтики, висипав і почав перебирати. Так і хочеться взяти якогось гвинтика з такою здоровою шляпкою, аж ні. Гвинтик треба з різьбою М2, а це ось він. Дуже ось такий малесенький. І як бачите, для його треба викрутка з зірочкою. Закріпив я плату, перевірив все, все добре, працює. Але я побачив, і ви ось подивіться, шляпочка в йому дуже маленька. Краєм притискує SSD плату, і враження таке, що якщо далі прижимати, то він просто матеріал, з якого зроблена плата, він її прогризе. Відключив системний блок, вирішив підкласти шайбочку. І тут почався квест. Сам SSD диск підпружинений, його треба притримувати, гвинтика треба тримати, гаєчку треба тримати, викрутку треба тримати. Через те рекомендую вам підготуватися. Скачав програму Crystal Disk Mark, запустив її, запустив всі тести, пішов попити чаю, прийшов і ось результати. Диски розбив на два диски, одна частина з операційною системою, Так що можемо тут порівняти SSD диск, SSD даної конфігурації та інший диск SSD, під'єднаний через порт SATA. Друзі, підписуйтесь. Ще хочу сказати, крім Crystal Disk Mark, є інформаційна програма Crystal Disk Info. Ви теж можете запустити, подивитись конфігурацію свого диска SSD і прошу увагу звернути на швидкість шпинделя.